Видання Wall Street Journal підкреслює, що лінія фронту між Росією і Україною практично завмирає. І це пов'язано із стрімким розвитком технології дронів, які застосовуються на фронті. Можна говорити про те, що технологічний прорив, про який колишній головнокомандуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний говорив ще на початку Великої війни між Росією і Україною, відбувся. Але відбувся з обох боків. Але разом із цим треба усвідомити, що найбільші проблеми із розвитком технології дронів зараз саме у російської сторони, тому що вона знаходиться у наступі. Раніше оволодіти значними ділянками української території росіяни могли за допомогою танкових атак і просуванню військової техніки. Тепер дрони фактично унеможливлюють таке просування, тому що можуть знищувати не тільки колони військової техніки Російської Федерації, але навіть окремих російських військовослужбовців. Досить дешева технологія дозволяє діяти саме таким чином.